Цікаво, а де живуть ті в кого немає власного даху над головою? Можливо, на лавці, ну влітку реально, а взимку холодно. Чи у підвалах, покинутих будинках? А що якщо вони створили справжнє містечко і живуть там? Ось саме таке містечко вже як п'ять років знаходиться по сусідству зі звичайними багатоповерхівками на першому східному. Лише вступивши на цю територію, зустрічає кітри жуля. Недаремно каже, що в кожному помешканні має бути домашня тварина. Це не виключення. Дивіться, яка рижуля. Цікаво, чи вона одна тут, ось побігла. Він тут не один. Ще є кіт красунчик? Їх тут годують господарі, чоловік-пенсіонер та пара закоханих. Про це нам розповів Віталій, який якраз завітав разом зі своєю дамою серце до друзів у гості. Він провів невеличку екскурсію. Наприклад, це кухня. Тут готують їжу та харчуються. Тобто їжу, яку знайшли на смітнику, ось да, зараз да, сюди ось да, несуть да. і готують того, да, що да. Мають. да, да, да. А це бунгало. Саме так без гаченки їх назвали. Зроблені вони з того, що знайшлось на смітнику. Ось, дивіться, як вони живуть. Приятно вот так жити. А, ну. а де у речі беруться? Смусом. Все з яка. Віталій повідав, що тут проживає три людини: пенсіонер, так званий власник цього містечка та його сусіди, закохана пара. Ну, я поки... бачу у вас можна сказати дві кімнати. Ось ця і та так. Смотрите, Кожні люди, ось у каждый... вот тут сім'я живе, угу. а вот діти тут проживають семья. тут. Я бачу ні, діти ні. це просто беруться все мусорника і все. Mm -hmm. Смотрите далі. Вот тут живе пенсіонер. Я туро єлі ходять, мало разговаривает. Вот посмотрите, ну как он живе. Сам чоловік прийшов до друзів не з пустими руками. Має тостер та капці. Каже, часто приносить сюди різні речі. Я приношу все одно я допомагаю. Як-нібудь ну допомагаю, тому що це люди. Та студячи з кількості пляшок, це ще місце для любителів випити чогось міцного. Що, братан, давай, докриталі на водку. Давай, короші, забрасі далі, додаєш а? Давай плавало вже. О. Карайся. Блин. Давай коше. Мен... Ну давай на водку забразі. Давай. Поки друзі без хаченків пішли вирішувати питання з напоями, з'явився шанс детальніше розглянути містечко. І важко не помітити кількість ікон на деревах. Ось дивіться, як багато на деревах ікон. Тому я можу припустити, що тут живуть люди, які вірять та сподіваються на краще майбутнє. Коли роздивлялись містечко, додому повернувся й господар. Як він пізніше пояснив, з роботи з вади його Андрій сам увесь вільний час проводить на смітнику, де шукає нові речі для містечка: їжу та сортирує сміття. Це і є його основним заробітком. На життя не скаржиться, каже, все подобається. У нас і вода є всі, і все є. Кушати варі, близько. Мені на роботу не беруть, мені вже возраст не позволяет. Я 1975 року, тому що меня ще з ногами проблеми. Ну, була просто. Навіть хвалиться новим теплим камуфляжним костюмом. Говорить, взимку стане в нагоді. Мені був шлап знайшов себе армійський. Штани. На Я ж готовий к з місцевими товаришуть, говорить Андрій, навіть ті інколи допомагають. Самі люди це підтверджують, розуміють, що у тих немає іншого виходу. У нас ніяких тут ексцесів не, не відбувається, ніяких неприятностей теж немає. А боку банжерів у нас все спокійно. Так що вони нам не мішають. Далі в планах у безхаченків розбудуватись, зробити своє помешкання ще просторішим та затишним, але проживання тут важко назвати життя скоріше просто виживання. Умирає, тому що сп'ят на землі. Ніхто умирає, Все, Вивезли. перед ногами вивезли. а далі, а далі що робити? Олена Трунова, Максим Бовчалюк, підсумки тижня, перший міський.